Доброго дня, шкільна родина Житомирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 21. Вдалину на останніх крижинах відлетіла зимова пора. Задивилась моя Україна у блакитне свічадо Дніпра. На світанку вишнева хмаринка білим цвітом закутала сад. Задивилась моя Україна в чисті очі своїх немовлят. Легко скинула ніч горобина блискавицю в гніздо солов'ю. Задивилась моя Україна у шкільну неповторну сім'ю. До слова запрошується директор школи Світлана Олександрівна Ремінець.
Сьогодні на шкільному подвір'ї зібрались небайдужі люди. Наша міцна, дружна шкільна сім'я. Саме сім'я, тому що школа, як і рідна земля, є колискою для всіх громадян держави і об'єднує на все життя. Зібрались для того, щоб віддати данину пам'яті, висловити свою громадянську позицію у такий нелегкий для України час. У вогні на Майдані виплавилась нова нація, за яку заплачено найдорожчу ціну – людським життям. Наша сила лише у єднанні та порозумінні. Ми всі різні, але Україна у нас одна, як мати. Золотий фонд України – наші діти. Підтримали нас і долучились до нашої акції гості. Заступник міського голови Бочковський Олександр Миколайович. Начальник управління освіти Житомирської міської ради Полівода Надія Григорівна.
Депутати міської ради, випускники, батьки нашої школи, Величко Олександр Юлійович та Рабінович Олександр Юхимович. Працівники управління освіти, які є нашими випускниками і гостями нашої школи. Люди, які займаються харчуванням наших дітей, сім'я, яка також є випускниками нашої школи, батько та дві доньки Красавчикові. Запрошено наших майбутніх школярів. Сьогодні це учні 4 класу навчально-виховного комплексу номер 38, які з 1 вересня стануть учнями нашої школи. Мені хочеться сьогодні назвати багато прізвищ, тому що я бачу багато батьків, з якими ми працюємо в тісній співпраці, яким ми дуже за це вдячні. І сьогодні вони долучились до нашої акції. Голова батьківського комітету, яка очолює весь батьківський колектив, Гончаренко Тамара Андріївна.
До слова запрошується заступник міського голови Бочковський Олександр Миколайович.
Доброго дня, шановна Світлана Олександровна, викладацький склад школи, батьки, діти. Мені сьогодні дуже приємно бути тут, коли ви започатковуєте в місті Житомирі гарну таку традицію, як Алея Слави така пам'яті Героїв Небесної Сотні. Це люди, і переважна більшість їх молодих людей, які поклали своє життя якраз заради вас, підростаючого покоління, щоб ви могли жити в вільній, дружній, єдиній країні, яка називається Україна. І тому саме від вас на сьогоднішній день залежить та пам'ять. Людей вже нема, а пам'ять о них повинна жити. І саме ви, висадивши цю алею, будете підтримувати цю пам'ять в стінах 21-ї школи. Тому я вдячний і директору школи, всім викладачам, батьківському комітету, всім дітям, які долучилися до цієї гарної такої позитивної акції. Давайте пам'ятати наших героїв. Слава Україні!
Віднині і до віку замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Знайди промінь світла будь-якій імлі.
Україна. Сьогодні в цьому слові бринить музика смутку і жалю. Україна, країна краси і трагедій, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу й чорної зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю.
Я очі закриваю і бачу постріл. Той постріл, що забрав чиєсь життя. Життя із тої Небесної Сотні, яка ніколи не піде в майбуття. Їх завжди будуть пам'ятати. Про них ніколи ти не забувай. Вони в серцях у нас назавжди. Про це ти завжди пам'ятай.
Їх нелюд снайпер відіслав на небо. Всі як один, вони тепер у Бога. Ні почестей, ні слави їм не треба. Вони життя поклали не для цього. Їх очі дивляться на нас з пітьми безодні. Що там попереду? Чи щастя, чи руїна? Найкращий пам'ятник Небесній Сотні – єдина і щаслива Україна.
Запрошуємо всіх присутніх долучитися до нашої акції «Троянди пам'яті» та посадити 100 кущів троянд. Троянд пам'яті героям Небесної Сотні.
Козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина.
Квіти, висаджені сьогодні в честь героїв, які загинули за світле наше з вами майбутнє, нагадуватимуть нам, нашим дітям, всім мешканцям міста про цих людей, і пам'ять про них житиме вічно. Знак об'єднання нашої країни, знак того, що ми всі мислимо однаково. Ми всі хочемо мирного, щасливого, безхмарного для нашого майбутнього, для наших дітей неба.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
За наше спільне бажання, за наше позитивне мислення. А позитивне мислення – це як спільна молитва. Воно має дійти до Бога, матеріалізуватися, і нашу Україну жде тільки прекрасне майбутнє.